Мої вітання. За останній час короткими набігами мало що вдавалося зробити. Пройшло вже, напевно, тижня три з останнього мого довгого візиту сюди. За цей час, що відмив бак СОЖ, відмив редуктор, промив його. Думав, що він не працює, чомусь не знаю чому, в якому я би положенні не ставив е, селектор швидкості, як би я не нажимав цей рычаг педальку, крутячи один шків, другий не крутився. Але потім я його поставив, нормально так нажав і все запрацювало. Думаю, що просто я не дожимав. Сьогодні теж короткий забіг. За сьогодні он повіддраював, намазав мазюкою, щоб та фарба трохи відставала. Трохи відстає, трохи не відстає. Е, під фарбою така от темно-темно-сіра шпаклівка. Ну вона від тої мазюки стає така, як щось по типу резини. Вот. Ну і потрохи знімається. Трохи зніметься, трохи не зніметься, трохи прийдеться почухати, але то не біда. Потихеньку готую до покраски. Е, думав зняти передню бабку і зняти фартух. Фартух я просто не вибачаюсь, не фартух, а коробку подач. Коробку подач я просто вскрию, промию, передивлюсь, якщо треба буде, то зніму. Ні, то ні. Е, шпіндельну бабку думав зняти. Друг до мене приїхав, попробували дьорнути вдвох. Не дуже в нас це вийшло. Вирішив прямо тут по місцю, як вона є, її почистити, помалювати, промити. Спочатку промити, тоді помалювати і перебирати. В п'ятницю вже мають бути підшипники, в суботу буде купа роботи. От. За останній час, ну, в принципі, нічого такого дуже зроблено не було. Це було все е, промито. В солярі мив, де-не-де ще трохи хімією. Один нюанс. Внутрішня обойма шпіндельного підшипника не хотіла злазити. Пішов до знайомого на прес, на автосервіс. Паралельки, коротше, е, паралельки були, от типу, я навіть не маю що вам толком показати. Паралельки просто зроблені з-під різака. Тобто такий шмельц поставили, давили, він нам пригнув. І тут дві забоїни вийшло. Я то все напильничком щухав, щоб нічого не терчало. В принципі, тут таке місце, що тут пролітає, тут нема посадочного діаметра. Посадочний тут от поясок, далі цивільний діаметр. Тобто воно там ні, нічого туди не сідає і ні об що не треться. Але все рівно це треба було зробити. От.
Що ще за останній час? За останній час ще що зробив? Скинув електрощит, е, дроти помаркував, все затягнув скотчем, щоб ні, нічого нікуди, ніякий маяк з номером не злетів. Е, з електрощитом все нормально, ніяких нюансів я не замітив, крім того, що два отих от пускача, чи що то таке є, вони в маслі. Ну нічого, їх знімлю, промию і все буде гуд. В суботу планую добити з тумбою зі станіною, щоб можна було вже помалювати. Е, перед помальовкою, звісно, загляну сюди, бо якщо то треба буде знімати, то знімати і під тим теж малювати ні. Ну тоді зразу промити і закрити і займатися далі покрасочними роботами. Е, задню бабку поки що поставив, задня бабка буде, до неї буду братися пізніше. Е, з нею всі маніпуляції з нею будуть пізніше. Головне зараз мені це коробка подач, шпіндельна бабка, перебрати, по максимуму зібрати, мотор зняти, змастити підшипники, вони вроді би більш-менш нормально, не дуже гудять, подивлюся, як, як розберу, чи треба буде поміняти, поміняю. Е, ні, то ні. Ставлю редуктор, ставлю мотор, ремні придбав. От. Після покраски і переборки шпіндельної бабки можна її збирати. Задня бабка стоїть тут для того, щоб нею пресувати зовнішню обойму шпіндельного підшипника. До речі, про шпіндельний підшипник. Виходив він мені. Ой, як тяжко. Я зробив е, досить просту конструкцію. Зараз вам на двох пальцях постараюсь пояснити. Отака от шестерня з гітари. Е, вона стояла ось тут. Так? І вона, виходить, проходить в тій розточці з невеликим там зазором, пару міліметрів. І якраз вона, е, стопорне кільце я дістав, по-інакшому було ніяк. І видавлював шпилькою з гайкою, сюди підкладав паралельки, от сюди попідкладав паралельки, пластину, шпильку і через ту шестерню великою шпилькою видавив сюди обойму. Все файно вийшло. Йшло доволі туго, але вийшло все файно. Так.
Е, далі. По змазці. Змазку я хочу переробити. Ну, цю от систему дурну з напаяними трубками. Зараз треба поміряти, до речі, трубки, бо я вже який день це не можу зробити. Е, хочу зробити під е, фітінги для пневматики. Нормально, все жорстко, все було, трубочки там, ну. Може, цього і не варто робити, але ну, мені так все хоче. Мені так все хоче, і я так і зроблю. Буде хоч гарно виглядати. От, по е, оцьому переливу масла з тої ванночки в ту ванночку. Я думав робити е, прямо з, з цієї ванночки вниз і з цієї вниз, і щоб вони одесь тут от сходилися вже перед самим баком для масла. Але, так як не зняли шпіндільну бабку, і я собі подумав, що один фіг, якщо міняти ремні чи ще десь щось, треба знімати шпіндель. І то не є така вже велика проблема, це от шланзик, кусок зняти і поставити. Тому з тим лишається все як є. То все промиваю, перебираю. От. В суботу, в суботу планую на цілий день сюди примчати. Не знаю, як вийде. Фарбу взяв, маю три літри е, сірої, три літри зеленої і літру жовтої. Попробую щось вгадати по типу рал шістдесят одинадцять. Дуже мені подобається цей колір. Побачу, як буде. От, на сьогодні, в принципі, я думаю, все. Приїхав сюди по сьомій, зараз півдесята. Завтра на роботу. Так що наразі, наразі думаю, що після цих вихідних, можливо, в понеділок вже мало би бути якесь більш-менш про щось відео. От. Ну, далі з тим. І далі з тим. Хочу висловити велику подяку користувачу Берлкодо. Вроді вірно сказав, не знаю. Е, відкликнулась людина на моє відео і скинув мені матеріали по, по станку, в нього такий самий станок, з чим він розбирався. Паспорт. Паспорт відмінній якості. Людина заплатила гроші за оцей паспорт. Я навіть не знаю скільки, і мені, чесно кажучи, ну, е, я як на цей станок шукав паспорт, я не був готовий платити гроші на те, щоб, ну, просто знайти якусь документацію, бо глибоко ниряти в нього я не збирався. Але на нього ще більш-менш нормальний паспорт був. На цей станок, на жаль, нормальної якості паспортів в вільному доступі нема. Людина поділилась зі мною абсолютно безкоштовно. Е- Всіма фото, матеріалами, нюансами, які шестерні мають бути, як він, е, що він міняв, з чим він працював. Тобто детальні доволі фото, які мені також допомогли. Також хочу сказати велике дякую, велике дякую всім, хто е, відкликається, коментує, висловлює свою думку, неважливо яку, ну, якось е, допомагає мені в тому чи іншому плані, задаючи питання, рекомендуючи щось, висловлюючи просто навіть свою думку. Бо е, в металообробці загалом я дуб дерево. І в станках, в ремонті станків. Тобто я абсолютно не був до того ніколи дотичний, тому хочу сказати вам всім величезне дякую. Ви насправді дуже допомагаєте, і для мене дуже важливо, що ви ділитесь, ви ділитесь зі мною своїми думками і ви ділитесь зі мною е, тим, що ви знаєте, своїм досвідом, там, тим, що у вас є, якимись там фото, матеріалами і тому подібне. І хочу вам сказати ще раз дуже велике дякую за те, що ви приймаєте активну участь в тому всьому, що я роблю. Фактично ви це все робите зі мною. Дякую вам. Ви даєте мені наснагу.